Пресконференція медіа-центру I P C-Південь на тему «DOBRE на деокупованих територіях Півдня України». Наш спікер Максим Бурдавіцин, виконуючий обов'язки заступника керівника програми U S A I D DOBRE.
Програма дійсно продовжена нашим донором, Агентством США з міжнародного розвитку на три роки. Це рішення було мотивовано потребою в допомозі України. Як ви знаєте, військовий стан і та агресія, з якою стикаються зараз громади, вона потребує великої уваги наших міжнародних партнерів і е, потребує великої допомоги всього світу для того, щоб подолати це те зло, з яким ми зараз всі стикаємось. Тому е, наші американські партнери прийняли рішення продовжити програму «DOBRE» на три роки. Вона буде займатися е, тим, чим, тим, чим і раніше, тобто підтримувати органи місцевого самоврядування, сприяти їх розвитку, але зараз е, наші зусилля будуть е, направлені більш на е, підтримку громад у е, відновленні, відновленні від тяжких наслідків війни, е, і потім плавно е, ми перейдемо до розвитку. Такі наші плани.
Тож, якщо узагальнити, з якими громадами Херсонщини та Миколаївщини зараз співпрацює програма «DOBRE»?
Перелік громад, з якими ми працюємо і які ми будемо підтримувати, він поки що не є остаточним. Ми в процесі, в процесі, скажімо, зустріч, в процесі обговорення і так далі. Тому зараз я вам назову громади, з якими ми вже сконтактували, ми вже підписали з ними меморандум про співпрацю і почали працювати. Але цей перелік не остаточний і я думаю, що ми його будемо розширювати. Із тих громад, з якими ми вже маємо робочі стосунки, це Новорайська громада Херсонської області, Станіславська громада, Кочубеївська, Високопільська, Музиківська, а також Нововоронцовська і Великоолександрівська громада. Це сім громад Херсонської області і чотири громади Миколаївської області. Це Баштанська громада, Галицинівська, Вознесенська, Снігурівська. От е, ті громади, з якими ми вже маємо робочі стосунки, і ми почали з ними працювати. Але ми також е, чекаємо на звільнення всієї Херсонщини, і е, як тільки це буде, і ми сподіваємося, що це буде дуже скоро, то ми продовжимо працювати і з іншими громадами, які зараз, на жаль, є окупованими. Ну, також можливо розширення переліку і деокупованих громад. Це поки що в процесі. Програма «DOBRE» – це комплексна програма. Вона буде стосуватися багатьох сфер життя, життєдіяльності будь-якої громади, і ми будемо працювати в багатьох напрямках. Але саме для громад Херсонщини і Миколаївщини, ті, які нещодавно були звільнені, ми розуміємо, яка зараз ситуація. Ситуація там критична.
І поки що говорити про якісь, скажімо, заходи розвитку поки що зарано, і тому ми почали з усіма громадами, які були нещодавно деокуповані, в тому числі і ті, які ви назвали, ми почали з ними проєкт швидкого реагування на, на виклики військової агресії. Всім громадам було виділено близько двох мільйонів гривень, і за ці кошти ми будемо підтримувати громади, будемо закуповувати для них різне обладнання, яке дозволить швидше відновитися, швидше відновити послуги для громадян, в тому числі це обладнання для укриттів, для того, щоб можна було влаштувати укриття, це обладнання для шкіл, для того, щоб можна було запустити шкільну освіту, в тому числі онлайн. Це обладнання для альтернативних, альтернативних джерела енергії, для того, щоб можна було безперебійно працювати. Це генератори і е, сонячні панелі. Це обладнання для того, щоб можна було дати, запустити водопостачання в громаді. Це насосне обладнання, станції керування насосним обладнанням е, і також інше. Тому перший проєкт вже запущений і вже цього або наступного тижня перші, перші поставки в громади вже будуть відбуватися. І ми сподіваємось, що ця допомога, вона, звісно, не дозволить повністю, повноцінно, скажімо так, відновити життя в цих громадах, але частково те, що ми зараз можемо, те, що ми бачимо, що потребує негайного реагування, ми це вже почали з громадами, і процес закупівлі цього обладнання вже йде. Але далі ми будемо продовжувати, будемо дивитися на потреби громад. В першу чергу ми будемо з'ясовувати, що саме необхідно для громади, які, яка критична необхідність. І, відповідно, будемо допомагати. Це на першому етапі нашої роботи. Але далі ми поступово перейдемо до більш, скажімо, більш розвиткових вже проєктів і, відповідно, будемо працювати і з апаратами, з органами місцевого самоврядування, якщо такі, військовими адміністраціями. Будуть, буде багато заходів з навчальних для того, щоб, для того, щоб працівники військових адміністрацій, там десь змінилися люди, десь нові прийшли, десь старі прийшли, але Вони потребують великого, великої кількості знань, і саме такі знання ми будемо їм давати. Будемо допомагати їх і у сфері муніципальних послуг, будемо допомагати і в сфері місцевих бюджетів, налагодження бюджетної роботи, будемо допомагати і з місцевим економічним розвитком, працювати з місцевим бізнесом, підтримувати місцевий бізнес будемо намагатися. Будемо, плануємо проекти, які будуть заохочувати місцевий бізнес повернутися на ці території і е, працювати для своїх мешканців, а також багато-багато іншого. Тобто ми е, будемо присутні три роки е, і в Херсонській, і в Миколаївській області, і дуже чекаємо на звільнення всієї території Херсонської області, і, відповідно, е, будемо працювати з усіма громадами, е, які там є.
У нас запитання від журналіста Олександра Гунько. Чи є у вас зв'язок із Новокаховською військовою цивільною військовою адміністрацією?
Немає, на жаль, немає. Поки що військовою адміністрацією ми не, не співпрацюємо.
Журналіст Олександр Гунько запитує, ну зараз у нього проблеми зі зв'язком, він постійно переривається. Чим відрізняється повторення голів військової адміністрації та обраних раніше керівників громад?
Дякую за це запитання. Ну, скажімо так, я можу на нього відповісти дуже в загальних рисах, тому що питання непросте, і це питання нового законодавства України. Як ви знаєте, прийняті відповідні нові нормативні акти, які регулюють і це, цю сферу і введення військових адміністрацій. Тобто зараз визначена В А Н П, військова адміністрація населеного пункту, В Ц А вже в нас немає і е, вводиться В А Н П. Військова адміністрація населеного пункту за законом діє від імені органу місцевого самоврядування. Вона вводиться у разі, якщо орган місцевого самоврядування не дієвий, не дієздатний. Це відноситься і до голови, і до ради, і до виконкому. Він, ці військові адміністрації, вони діють від імені тих органів місцевого самоврядування, які там були або є. При, при цьому орган місцевого самоврядування не ліквідовується. Він як юридична особа теж існує. І е, зараз багато запитань, багато, скажімо, е, таких невизначеностей, тому що е, Верховна Рада приймає рішення про те, щоб передати повноваження органу, органу місцевого самоврядування, Ради, е, виконкому до е, військових адміністрацій населеного пункту. Тобто конкретний перелік повноважень, які передаються, визначається в рішенні Верховної Ради України. І тут є нюанси, нюанси такі, що Ці повноваження від органу місцевого самоврядування військової адміністрації можуть передаватися як в повному обсязі, тобто всі повноваження передаються В А Н П, а можуть передаватися частково. І от саме з цих е, виникає багато запитань. Але, в принципі, це більш до такі юридичні питання. І я думаю, що найближчим часом е, це, скажімо так, нова така система, яка працює, вона буде більш налагоджена, більш зрозуміла для нас всіх. Е, Просто є випадки, коли орган місцевого самоврядування недієздатний, немає депутатів, немає кворуму, роз'їхались, на жаль, є колаборанти, і тому передаються всі повноваження В А, військової адміністрації населеного пункту. Але є випадки, коли орган місцевого самоврядування дієздатний або частково дієздатний. Тому частково повноваження передаються в військовій адміністрації, а частково вони залишаються на органі місцевого самоврядування. От, на жаль, така система. От. Там багато запитань, багато нюансів, тому...
Чи будуть проводитися, чи це, може, може це питання зараз поки що не на часі, але все ж таки DOBRE це про навчання, про спілкування, про обмін досвідом. Чи планується у вас проведення таких заходів для обміну досвідом між громадами, з якими ви співпрацюєте зараз на півдні України?
Так, ми багато запланували такої діяльності, але вона буде трошки, я думаю, дещо пізніше. Обмін досвідом, з нашого досвіду, ми працюємо з громадами, саме програма «DOBRE» працює з дві тисячі шістнадцятого року, і ми вже дуже добре знаємо, які інструменти працюють краще, які працюють гірше. Так от, саме обмін досвіду, досвідом між громадами – це дуже дієвий інструмент, він дуже допомагає, коли одна громада відвідує іншу. Іноді громади західного регіону приїжджали на схід, або навпаки, громади східного, південного регіону приїжджали на захід, на це, в центральну Україну і так далі. І спілкувалися, обмінювалися досвідом, знаходили щось нове, і е, коли вони е, спілкувалися між собою, то це приносило дуже велику користь. Тому ми запланували велику кількість таких обмінів, таких візитів, як е, внутрі нашої країни, так і за межі нашої країни. Тобто ми плануємо і обміни, і навчальні візити, і е, в Європу. Е, Тому це, це заплановано, це буде. Крім того, вже зараз я всіх е, заохочую підписатися на сторінку «DOBRE», програми «DOBRE» в Фейсбуці. Підписуйтесь, і там на нашій сторінці ми публікуємо дуже багато корисної інформації або посилань, де можна цю інформацію або скачати, або передивитися і так далі. І от на цій, вже зараз на нашій Фейсбук-сторінці, дивіться, йде майже щотижня, ми проводимо вебінари, онлайн-вебінари навчальні з різних, різних актуальних тем. Наприклад, одні з останніх це були вебінари, присвячені наданню адміністративних послуг через ЦНАПи. Відповідно, зараз дуже багато запитань, як реєструвати внутрішньо переміщених осіб, як реєструвати дітей, як, як е, змінювати місце реєстрації, як е, ставити на облік, на військовий облік громадян, е, чоловіків і так далі. Багато-багато запитань. І тому е, от зараз ця тематика нами охоплена. Будь ласка, кому цікаво, приєднуйтесь. Також ми проводимо е, ці вебінари, вони безкоштовні. Будь-хто може приєднатися, просто за посиланням перейти і передивитися. Якщо ви не встигли або у вас не було світла або зв'язку, ці вебінари всі записуються, тобто є запис, можна передивитися в записі. І також за результатами кожного такого вебінару ми готуємо коротку таку викладку друковану, короткий опис для того, щоб можна було просто почитати і з'ясувати для себе якісь питання. Це вже зараз все публікуємо на нашій сторінці, сторінці Facebook. Будь ласка, підписуйтесь, заходьте, там багато цікавого. І ми е, чекаємо на перемогу України, на скасування військового стану, налагодження ситуації, і тоді у нас буде така можливість е, відвідувати е, Європу, країни Європейського Союзу, навіть Сполучені Штати, саме з обміну досвідом між громадами. Але я думаю, це буде трошки пізніше. Все ж таки, треба дочекатися нашої перемоги, і е, ми будемо будемо сприяти громадам, щоб вони е, змогли, е, змогли поділитися власним досвідом виживання в такій ситуації і перейняти досвід е, кращі практики місцевого самоврядування з Європи. До речі, з цих поїздок е, дуже часто люди думають, що в Європі або в Сполучених Штатах там все гарно, все класно, і ми можемо, ми, ми до цього ніколи не дійдемо. Але виходить і навпаки, і наші громади мають кращі практики, які цікаві нашим західним партнерам. І зараз ми перебуваємо в такому цікавому, в такому цікавому стані, що іноді наші, наші громади, вони настільки гнучкі, настільки можуть виживати в, в цих умовах, в неймовірних умовах, я би сказав, що вже буде цікаво західним партнерам подивитися, як ми долаємо цю кризу, як ми її подолаємо, і нам є, нашим громадам є про що розказати і є чим поділитися з західними партнерами.
Ми спілкувалися з Кочубеївською громадою, і її Голова розповідала про те, що окупанти завдали великих збитків, і серед них є і пошкодження тої техніки, які надавалися за програмою «DOBRE». І ось мені було цікаво, чи підводили ви якісь підсумки, ну, взагалі матеріальних збитків, які були втрачені через війну та окупацію?
Поки що ми не робили таких конкретних, скажімо, аналізу збитків, які дані громадам, але, як ви знаєте, то урядом прийнята постанова одинадцять п'ятдесят дев'ять, яка передбачає, що кожна громада повинна розробити комплексний план відновлення територіальної громади, а також комплексний план відновлення території області. Так от, ми будемо допомагати громадам, будемо разом працювати з ними для того, щоб в рамках цих, в рамках роботи над комплексними планами відновлення території громад обрахувати ті збитки, які завдані окупантами. Це буде зроблено.
Дуже вам дякую за приділений час. Думаю, продовжимо спілкування у наступному році.
Да, дуже дякую. Всіх вітаю з прийдешніми святами, які вже, свята, які вже пройшли і які йдуть. Сподіваюсь на скорішу перемогу і що Україна буде звільнена нарешті, що ми будемо жити дружньо, ми будемо жити краще, ніж було раніше, і все у нас буде добре. Дуже дякую всім.